Головне на ранок 4 грудня. У Майамі сьогодні очікується зустріч секретаря РНБО Рустема Умєрова з представниками команди Трампа Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Сторони продовжать обговорення можливого мирного плану щодо завершення війни в Україні. Українська сторона запевняє, прорив поки що невеликий, але діалог триває. Водночас посол України у США Ольга Стефанішина наголосила, що наша держава має надалі стійку двопартійну підтримку в Конгресі США. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що найкращий час для мирної угоди між Україною та Росією був тоді, коли він уперше говорив про відсутність карт. Він згадав напружену зустріч із Володимиром Зеленським 28 лютого, де заявив, що Україна не має карт на руках. Трамп вважає, що нині домовитися складніше, але війну все одно треба завершувати. Одеса знову стала мішенню нічної атаки ворожих дронів. Постраждало п'ятеро людей. Пожежа спалахнула на енергетичному об'єкті. Пошкоджені будинки і автомобілі. Двоє мешканців опинилися заблокованими у квартирах. Їх деблокували рятувальники. Працівники ДСНС працювали під повторний сигнал повітряної тривоги. Однак загоряння вдалося оперативно локалізувати і ліквідувати. За минулу добу на фронті відбулися 170 бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Найгарячіше на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 45 штурмових дій агресора. На Гуляйполівському напрямку ЗСУ зупинили 12 ворожих спроб просунутися вперед. Втрати російських загарбників склали 1140 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 3 бойові броньовані машини та 29 артсистем.